Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 4 квітня, ми з вами продовжуємо великопісні читання Святого Письма, а саме книга Буття та книга Притч Соломонових. Починаємо з Буття. В 600-й рік життя Ноя, у другий місяць, у 17-й день місяця, у цей день відкрилися усі джерела великої безодні, і вікна небесні розчинилися. І лився на землю дощ 40 днів і 40 ночей. У цей самий день увійшов у ковчег Ной і Сим, Хам і Яфет, сини Ноєві, і дружина Ноєва, і три дружини синів його з ними. Вони і всі звірі землі за родом їх, і всяка худоба за родом її, і всі плазуни, що плазують по землі за родом їх, і всі, що літають за родом їх, усі птахи, усі крилаті. І ввійшли до Ноя в ковчег по парі чоловічої статі і жіночої, від усякої плоті, в якій є дух життя. І ті, що ввійшли до Ноя в ковчег чоловічої і жіночої статі, від усякої плоті ввійшли, як повелів йому Господь Бог, і зачинив Господь Бог за ним ковчег. І тривав на землі потоп 40 днів і 40 ночей, і примножилася вода, і підняла ковчег, і він піднявся над землею. Вода ж посилювалася і дуже примножувалася на землі, і ковчег плавав на поверхні вод. І піднялася вода на землі надзвичайно, так що покрилися усі високі гори, які є під усім небом. На 15 ліктів піднялася над ними вода, і покрилися усі високі гори. І позбулася життя всяка плоть, що рухається по землі, і птахи, і худоба, і звірі, і всі плазуни, що плазують по землі, і всі люди. Усе, що мало дихання духа життя в ніздрях своїх на суші вмерло. Знищились усі істоти, що були на поверхні усієї землі, від людини до худоби, і плазунів, і птахів небесних. Усі були знищені на землі, залишився тільки Ной і те, що було з ним в ковчезі. Вода ж перебувала на землі 150 днів. І згадав Бог про Ноя, і про всіх звірів, і про всю худобу, і про всіх птахів, і про всіх плазунів, що плазують, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і води зупинилися. І закрилися джерела безодні, і вікна небесні, і припинився дощ з неба. Вода ж поступово поверталася з землі, і стала спадати вода після закінчення 150 днів. І переходимо до книги Притчі Соломонових. Притчі Соломона: син мудрий радує батька, а син нерозумний засмучений для його матері. Не приносять користи скорби неправедні, правда ж рятує від смерти. Не допустить Господь терпіти голод душі праведного, надбання ж нечестивих вивергне. Лінива рука робить бідним, а рука старанна збагачує. Хто збирає влітку, син розумний, а хто спить під час жнив, син безпутний. Благословення на голові праведника, вуста ж беззаконних загородить насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, а ім'я нечестивих мерзотним. Мудрий серцем приймає заповіді, а нерозумний устами споткнеться. Хто ходить у непорочності, той ходить безпечно, а хто спотворює путі свої, той буде покараний. Хто мигає очима, той викликає досаду, а нерозумний устами спотикнеться. Вуста праведника – джерело життя, вуста беззаконних загородить насильство.
Ненависть збуджує розбрати, але любов покриває всі гріхи. У вустах розумного знаходиться мудрість, але на тілі нерозумного різка. Мудрість зберігає знання, але в уста нерозумного близька загибель. Майно багатого міцне місто його, біда для бідних убогість їх, труди праведного до життя, успіх нечестивого до гріха. Хто зберігає настановлення, той на путі до життя, а той, хто відкидає викривання, блукає. Хто приховує ненависть, у того вуста неправдиві, і хто розголошує наклепи, той нерозумний. При багатослів'ї не минути гріха, а той, хто стримує вуста свої, розумний. Добірне срібло – язик праведного, серце ж нечестивих – нікчемність. Уста праведного пасуть багатьох, а нерозумні помирають від нестачі розуму. Благословення Господнє, воно збагачує і печалі з собою не приносить. На цьому це все. Бажаємо Божого благословіння. До зустрічі вечором.